Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене розпакування. А де всі книжки? А, вони ось в мене. Отже, я розділю це відео на дві частини. Перша буде про різні книги, а друга буде про саме Сендмена. Отже, дуже вдячний видавництву РМ за те, що вони прислали мені ці книжечки по дуже хорошій акції. Дуже їм вдячний. Але, звичайно, не подумайте, що я зараз буду казати тільки хороше. Я розповідаю правду. Якщо мені книги не сподобаються, то, звичайно, я скажу, що вони мені не сподобалися. Отже, почнемо з першого кошечок із головами. Цікавенько. Що це у нас тут? Дістаємо. Отже, отак виглядає сама книга матова. Це видно глянцеве частинка. І так і виглядав розворот. Цікаво, що ж це за книга? Отже, ілюстрації, ну, не сказав би, що найкращі, але цікавенькі. Не б сказав, ну, можна сказати, навіть незвичайні. Я б сказав краще так, тексту небагато. І думаю, ну, бачу щось, що тут буде щось, можливо, про вбивства. І, <laughs> ну, хоча і самої назви видно. Але не знаю, я обов'язково прочитаю, зніму на неї відеоогляд. Отже, а мені вже сподобалось. Далі Академія Парасоля. Готель забуття. Отаке щось незвичайне. Так. Книга глянцева повністю. Отже, дивимось, що це. Так, отже, ілюстрації такі, як це сказати, як старі комікси, такі коміксні, навіть, і такі, не, я б не сказав, що прості, але не такі деталізовані, я б сказав краще. Але кольорові доволі, не такі деталізовані, кольорові і доволі прикольні. Як вам так показати? Ну, о, дивіться. Не знаю взагалі, про що ця книга, але мені здається, що якась Академія Парасоля, можливо, про якихось, типу, як якусь академію, яка виховує бандитів або супергероїв, або так далі. Не знаю взагалі. Далі Роршах. Щось незвичайне.
Так, дістаємо. Книга також повністю глянцева. Доволі величенька, така товстенька. Отже, ілюстрації, я б не те, що незвичайні, але вони деталізовані і трохи більше нагадують як якийсь фільм. Тобто більш такі реалістичні. Не знаю, про що ця книга, але також обов'язково прочитаю, зніму відеоогляд. Але бачимо зброю, бачимо дітей зброю, отже, напевно, щось цікаве. Зрозуміти комікси. Щось прикольне. Так. Отже, м'яка обкладинка, чорно-білий, тексту побільше. Це нагадує щось як наука в коміксах. Тобто щось пізнавальне. І з назви думаю, що це буде пояснюватися, в цьому будуть пояснюватися якісь комікси. Зрозуміти комікси, тобто, напевно, будуть розповідати, як створювалися, або як зараз роблять комікси і так далі. Не знаю. Тиха дівчина у гучному світі. Історія однієї інтровертки. Я думаю, для інтровертів сподобається. Отже, дістаємо. Така книга матова. Глянцевих частин немає. Така, я б не сказав чорно-біла, така більш як якась сіро-синя, така, але можна сказати чорно-біла. Комікс, <laughs> звичайно. На вигляд прикольне, щось незвичайне для в мене в плані коміксів, можна сказати. Отже, також, ну, можна зрозуміти, що це про життя інтровертки, але, звичайно, не знаю, що з нею там відбувалося. Обов'язково також прочитаю, зніму відеоогляд. Книжки то любов. Ну, це, <laughs> напевно, щось про книжки. Отже, мені здається, що я щось колись схоже читав. Можливо, так. Я не впевнений, що саме цю книгу, але щось схоже я точно читав про книжки. Можливо, навіть цю книгу. Я не впевнений. <laughs> Вибачаюсь, якщо я її читав, то дуже давно. І я цих коміксів прочитав стільки, що не перерахуєш. Але чорно-біле також. І тут зрозуміло, що щось буде про книжки, про те, як їх читати, можливо, писати і так далі. І остання книга Гарлін. Подивіться, як вона виглядає. Та ви що?
Просто подивіться на це. Так, я вже в нетерпінні, розпаковуємо. Отже, фіолетовий такий. Так. Ілюстрації. Дивіться, які ілюстрації. Ілюстрації такі деталізовані. Прям і це і реалістичні, я б сказав. Реалістичні, але такі, як намальовані. Тобто, схоже на фільм. І просто подивіться, як це класно виглядає, як це гарно. Просто подивіться, який це кайф. Вона доволі величенька. Тексту тут вистачає, тобто це не така, що ви її там прочитаєте за годину. Тут видно, що про Джокера дуже багато, саме як вона щось з ним якось його лікувала чи що. Отже, про Джокера багато. Джокер — це, напевно, мій улюблений антагоніст, улюблений такий злодій і так далі. А мій улюблений герой — це Бетмен. Отже, дуже класно виглядає. Матова з такими глянцевими частичками крові. Типу, просто я вже в нетерпінні чекаю прочитати цю книгу і поставити в себе на поличці. Поруч з Джокером, поруч з Бетменом. Виглядає суперово. Отже, раджу вам видавництво РМ. Я не тому, що вони мені прислали книги, а тому, що я ще з дитинства обожнюю це видавництво. До того, як я з ними перший раз співпрацював, вони просто роблять офігенні книги, особливо комікси. А комікси — це мої улюблені книги. Отже, а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, а тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па.